Твоя небезпека – то очі і руки. Моя незбагненність – то твої проблеми, на час розуміння багато муки, на час співчуття забагато мемів. Пірнай в божевілля, безумно, сміло, лови забуття, як нові альбоми, і кому яке до нас буде діло, якщо ми розуміємось навіть без мови. Нас ніч захопила теплом одіял, нам світла не треба, нам мало часу, і ніхто ніколи про нас не знав, якого ми рівня і з якого суспільного класу. Втомлюй бажання, наплюй на людей, збирай дрібниці в малу шкатулку і колись, напевно, настане день, день, від якого не буде рятунку. І нас забере палке відчуття, новини про нас поширяться світом, бо скільки маємо того життя, хай для нас воно буде постійним літом.